Я представник товариства з обмеженою відповідальністю офісний центр «Висока вежа».
Підійдіть, будь ласка, ближче до мікрофону, не чути.
Так, уважно, уважно.
Я представник офісного центру «Висока вежа», Корень Олеся Миколаївна. Я хочу зазначити те, що наше підприємство не є бандитом, як тут сказали вже депутати. Ми сплачували довгі роки, на протязі 10 років, справну орендну плату, отримували дозволи згідно чинного законодавства. Містобудівні умови були отримані.
Шановні, шановні, давайте будемо мати повагу. Всі говорять по черзі, я всім дам виступити. Всім.
Були проведені громадські слухання рік назад, на яких були присутні 35 осіб.
Шановні, я дам всім слово, ну ми ж не дикі люди, ми ж якесь цивілізоване суспільство. В Європу ніби зібралися.
Було
Я бачу, я дам слово.
подано оголошення в газету відносно того, що всі бажаючі мали доступ до цих громадських слухань і могли прийти і прийняти в них участь і висловити свою громадську позицію. На даний момент я вважаю, що даний мораторій є не чим іншим, як перешкодою законній господарській діяльності товариства з обмеженою відповідальністю нашого. В наших діях немає жодних порушень. Більше того, проектна документація була розроблена таким чином, щоб було враховано те, що там знаходяться будинки, щоб не перекрити доступ світла. Також було враховано те, що ті стежинки, які є, по яких ходять люди, вони будуть збережені. Більше того, має бути облаштований дитячий майданчик, під яким буде знаходитися бомбосховище. Тому що, шановні депутати і голови, я прошу врахувати те, що ми є приватною структурою, ми понесли значну кількість витрат, ми не почали будівництво без дозволів, от так як зараз є, це дуже така поширена тенденція в місті Рівне. Я прошу дане питання, значить, дане рішення прийняти на нашу користь.
Ми вас зрозуміли. Ви мені скажіть на таку, коли, в якому році була ця земельна ділянка за вами закріплена?
З 2007 року дана земельна ділянка.
І до цього часу, так?
Так, і до цього часу.
Будь ласка, наступний хто?